Друзі, ми в нашому парку прийшли обкатувати новий велик. Так, у Давіда новий велик. Зараз зніму його. Он другий їде, бачите? Переключай скоростя. Тепер ганяє довольний, як слон. Ганяє з хлопцями. Дивіться, ганяє.
У меня такая история только что была.
Яка?
Я там хотел уже поехать,
Угу.
но я забыл убрать подножку. Я думаю, как бы ее сейчас убрать? Я ж уже на велике.
Угу.
А если наклонюсь сильно, то я ее сломаю. Так я наклонился в другую сторону, слез еле-еле. Ее
Розкажи мені що-небудь про свій велик.
Ось тут в мене скоростя.
Так.
На правій до сьомої скорості, а на лівій до третьої.
Угу.
В чому різниця?
Угу.
Тут вони седьмая скорость, як ось це друга. Ну, можно поставить семерку и двойку, тогда будет очень сложно. Еще я вам расскажу про колеса.
Угу.
Колеса 26 дюймов.
26 дюймів, так?
Так, тут у меня стоит бутылка.
Так.
Это был подарок.
<laughs>
Вот эта штука, это был подарок.
А, да?
Да. Да.
Це коли ви велик купляли, то дали вам в подарок, в подарунок, так?
Да.
Ясно.
Да, только меня это настораживает.
Так, а що тобі папа докупив, поставив, що там?
Ось крила.
Катафот. Так. Це щитки, да? Один щиток і передній.
Ось тут є такая штука. Это амортизаторы. Вот так его переключаешь, и это будет на ровной дороге.
Це вилка, так?
А если вот так, то это для кочек всяких.
Угу.
А тут масло заливається, да?
Угу.
Сюди. Так. Що там в тебе ще є?
Это штука для руля. Тут можно раскрутить его руль. То есть, ну, чтобы поднять его, например.
А оце як називається? Тато тобі встановив, так?
Зачем он?
Катафот, так?
Так, а зачем он?
Ну, щоб відблискувало, щоб тебе видно було в темряві. Так?
Хоть бы он фонарик не купил.
А ззаді? Катафоти є? На колесах катафоти в тебе, так?
Є.
І на передньому.
І на педалях.
Так, а під сідушкою ще нема, тому що в тебе сідушка опущена до кінця. А якщо поставити катафот, то сідушка не опускається, так, до кінця.
Так.
Тому ми трошки зачекаємо, поки Давід підросте, а тоді поставимо ззаді катафот червоний.
Ну, я ще маленький.
Все чи щось ще в тебе є?
Ні.
Ще треба дзвіночок тобі купити, так?
Так.
Дзвіночка ще немає. Залишилось тільки дзвіночок купити. Ти поїхав?
Ну добре. Мені дуже подобається мій велик. Всім пока-пока.
Угу. <laughs> Так, все, Давід задоволений. Тепер їздить. Вон Шумахер їздить.